Так, всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і зараз я вам трішечки покажу, як ростуть наші овочі і ваші також. Зараз ми знаходимося на діляночці експериментальній. У нас тут посаджено декілька культур, а саме кабачок Марсела, на якому ми зараз знаходимося. Дуже продуктивний кабачок, ми вже збираємо близько місяця. Дивіться вже, які, так сказати, вимахали рослини. В'яже ось можна бачити відразу у нас 2, 3 кабачка невеличких, 4. Але ми постійно збираємо. Кожного дня вибірка. Кожного дня вибірка з 200 рослин, мінімум 20 кілограмів збираємо. Ось такенькі кабачки, ось можете глянути, дивіться, правильної форми, дуже гарний. Для приготування кращого кабачка немає, дуже смачний. Отак він знаходиться. Трішечки у нас кукурузки української селекції. Зараз я вам покажу. Це біколорна кукурузка, яка скоро дійде. Скоро будемо пасинки виламувати, вже вдруге отакі пасинки вже є. Це мармурова. Сорт мармурова. Уже цвіте, повністю у нас формується качан. По роботах детально розповім в наступних відео, що ми тут робимо. Що, обірвали пасинки, дали двічі цинк, дали бор, щоб гарна кількість качанів. На шостому листку давали ми цинк обов'язково з бором, щоб сформувати кількість зерен по діаметру. На дев'ятому листку також продублювали, щоб сформувати довжину качана. Тобто роботи не складні. Також підживлення кабачка нашого Марсела обов'язково постійно калієм і кальцієм, щоб ріс і гарно наливався і не хворів. Обов'язково профілактичні оброботки. Зараз ми перемістимося на помідорчик. У нас відбуваються такі роботи. Це підв'язка кущів. Тобто кожен помідорчик ми фіксуємо і підв'язуємо. Ось перший ряд уже помідор фірми Рідсван, сорт Пінджейн. Це такі будуть отакезні помідори, як пам'ятаєте, волове серце. Можете глянути на це стебло, на цей листок. Забарвлення в поживних елементах нічого не потребує. У нас починається вже цвітіння активне. Ось на цвітоносці ми бачимо 5 цвіточків буде сформованих. Надіємося, що скиду плодів не буде. Залишимо ми такі китиці по 5 помідорів, щоб китиця була 1,5-2 кг, щоб було приємно вам споживати його потім. Ось другий рядок зараз будемо ще підв'язувати. Що ми видаляли? Отут знизу, бачите, пасиночки всі, що були. Обов'язково. І нижній листочок, щоб в нас було краще провітрювання. Далі пасинки ми всі залишатимемо, тому що нам потрібно що? Гарний вегетативний апарат, щоб нагрузку плодів він викачав. Також у нас тут кабачок ще Марсела досаджений, щоб було пролонгований у нас вибір кабачка.
Трішечки є випадів, то що тут садилося не розсадою, а сіменами. А сіменами садити воно таке і є, як кажеться. Відкритий ґрунт. Так, і переходимо. Зараз я вам покажу дуже бомбезний проєкт. Це в нас арочний модульний конструктор для огірочка і помідора. Па-па-па. Помідор буде також плестись високо. Коротше, забув, як називається, не буду углублятися, тому що часу мало. І огірочок. Ось у нас огірочок росте. Якщо пам'ятаєте, в минулих відео тут висаджувався розсадою сорт Марсела, ой, Марсела, Мадрилен. Але розсаду у нас вибило морозом і нам прийшлося пересіяти. Сіялось також сіменами. Сорт Ілонара нічим не буде гірший, ніж Марсела. Зараз я вам покажу трішечки. Дивіться, ми постійно видаляємо пасинки з кожного міждовузля. Ось можете бачити обламані. Уже в нас потрішечку є цвітіння і огірочки такі малесенькі. Зараз там далі я вже бачив, є, висять гарні плоди, покажу вам. Розповім за смак. Тобто, яка система цього тунеля буде? Зімкнеться отак повністю догори. За такої фази ми випустимо два бічних пасинка і будемо пускати їх донизу. Щоб отак зайшов сюди і отак збираєш огірочки свої, рвеш, тобі комфортно, огірок сам себе затіняє, не горять плоди, але трішечки в нас напала була трипса і дала огіркові, так сказати, стресу невеличкого. Але, як бачите, огірочок живий і продовжує виглядати свій ріст. Так, зараз я вам плід покажу, як він виглядає. Десь я бачив. Ось вона. Висіння. Не зривав?
Зривав.
Зривав, давайте я вам покажу. Дивіться, отакий вже корнішончик є. Отакий колір, бачите, в пупиришках все в нього гарно. Попку відриваємо. Дуже хрумкий, солодкий на смак. Крутючий такий огірочок. Скоро буде на ринку міста Полтава. А ти підпишись, пиши обов'язково коментарі, як виглядає в тебе городина. І чи доглядаєш ти за нею так кропітливо, як ми. Став лайк, до нових зустрічей.